Щирий сміх та гучні овації. Так у Житомирі зустріли Ірму Вітовську із презентацією фільму «Коза Ностра. Мама їде». Акторка зізнається, кіно, у якому вона головна героїня, особисто представляє уперше і розповідає, яку місію поклали на цю стрічку.
Родинні цінності, але насправді мені здається, що я ніколи не очікувала, що ця стрічка завдяки пандемії не вийшла вчасно в двадцять першому, але, можливо, сьогодні і це і є її місія – бути терапевтичним таким інструментом для роботи з людьми, які травмовані і в психологічному стресі.
І трошки спойлерить, про що фільм і що нового навчилася під час зйомок.
Мені довелося відпрацювати вісімдесят відсотків італійською мовою, яку я не знаю, але тепер я готова працювати і японською, і китайською, я зрозуміла.
Вивчила мову. Браво!
Сі-сі. То цей, але не вивчила, але, в принципі, володію. Так що я головна героїня українка, Влада Коза, тому, власне, Коза Ностра, і яка відправляється. Я завжди трішечки нервуюся, коли є така стала маркерна історія, коли кажуть заробітчанка. Якщо в Італії... Ні, вона не заробітчанка. Вона в силу обставин починає працювати. Ви це побачите, не буду спойлерити. Чому вона відправляється? Ну, по-перше, яка з Ірми заробітчанка, ну, з мене. Е, надзвичайно, в, мені здається, сила цієї картини, власне, в таких якихось дитячих враженнях, щирих, емоційних, сміх, коли ти, тобі не стає незручно. Немає експлуатації цього малоросійства, цієї шароварщини, ніби людина від народу, людина колоритно смішний. Але і італійці такі самі. Тут дуже багато самоіронії, вміння посміятися над собою.
Головна героїня фільму Влада Коза продає свій дім у Карпатах та летить до сонячної Сицилії. Та виявилося, донька, до якої вона поїхала, там її не чекала. Тож після сварки Влада випадково опиняється на віллі колись могутнього італійського мафіозі Дона Фредо і влаштовується до нього прибиральницею. А згодом стає реформаторкою до тепер старої, неефективної та, головне, негуманної мафії. Після виходу у світ фільм уже встиг завоювати нагороду.
А потім це насправді перша стрічка комерційна, яка виграна на пітчингу в Римі українською командою, ідея Анастасії Лоткіної, сценарій, який потім допрацьовувався з італійською групою, а також перший фільм, де українська актриса є героїнею великого комерційного продукту. Тобто це вже такий стратегічний менеджерський успіх і стратегічний вихід.
А ще додає, українці врешті-решт мають запам'ятати, ми найкращі скрізь, у тому числі вже не пасемо задніх і в кіноіндустрії.
Немає більше в Україні, ми не пасемо, забудьте задніх, ми абсолютно впроваджені у всі світові е, можливості, всі світові виклики.
Друзі, забудьте, що ми в чомусь другі. Ми скрізь зараз переможці. От просто скрізь переможці. Да? Відкривайте Netflix, дванадцять чи п'ятнадцять українських фільмів. В топ десять український фільм. Що ще треба, щоб це забути, цей комплекс меншовартості?
«Коза Ностра. Мама їде» показали у кінотеатрі імені Івана Франка в межах проекту «Кіно заради перемоги». Загалом тур налічує сорок один український фільм, і тепер одним із його амбасадорів стала і Ірма Вітовська. Жінка зізнається, її справді раніше частіше бачили на екранах саме телебачення. Утім, війна у чотирнадцятому змінила її ставлення до російської мови і усіх проектів, пов'язаних із Запорєбріком.
З чотирнадцятого року з телеіндустрією у мене припинилися відносини із-за того, що я припинила використовувати російськомовний формат, працювати в російськомовному контенті. Після вторгнення, після чотирнадцятого початку війни, якщо правильно казати. І, власне, в мене в телеіндустрії було тільки три проекти за всі ці роки.
Поки знайти на платформах фільм ще не можна, адже вперше Україна побачила картину першого грудня. Далі кіно мандруватиме державою, тож поки усіх запрошують на перегляд до кінотеатрів.